Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо рибалити на річці Горинь на поплавок. Декілька тижнів тому я вже рибалив на цьому місці, тоді я ловив плітку. Ну і ось сьогодні знову вирішив сюди приїхати, заодне і перевірити, чи не прокинувся карась. В минулому році він же тут покльовував цю пору, ну але самі розумієте, це річка, стабільності тут ніякої немає, тому зараз будемо перевіряти. Погода така вроді нічого, сонечко світить, правда обіцяє трошки вітерець, ну але сподіваюся, що він нам тут заважати не буде. Зараз для початку розмотаю одну вудку. Минулого разу на обидві не вдалося одночасно порибалити. Хоча зараз дивлюся, течія вроді не така сильна. Рівень води вже впав. Поплавець в мене один і вісім грами, легенький. Основна жилка нуль шістнадцять. Це я спеціально таку, ну, поставив, щоб вона не так поросила. Зараз жилки роблять хороші, тому витримує вона нормально. Грубшої не потрібно. Зараз перевіримо, що по глибині. Тоді десь була до метра. Зараз, можливо, буде трошки менше. Водичка впала. Ну, але глибини тут великої не потрібно. Зараз вже весною рибка повинна виходити на міляк, грітися. З насадок в мене сьогодні буде мотиль і опариш. Минулого разу плітка тут непогано відзивалася на комбінацію мотиль з опаришем, але починати буду з чистого мотиля. Мотиль – це найкраща насадка для ловлі в цю пору. Тому старайся завжди починати з чистого мотиля. Погано трохи видно поплавця, сонце світить. Але зараз воно має встати і піде в сторону. О, щось смикнуло. О, смикає.
Бачите, тільки закинув і вже щось смикає. Але без продовження. О, є! Є, друзі, пліточка. Бачите, тільки закинувся і вже є перша рибка. Ось така гарна пліточка. Так. Початок вже непоганий. Навіть не пройшло декілька хвилин. Ну, плітка буде клювати. Вона тоді ще як холодно було клювала тут. А зараз вже потепліло, тому я думаю, сьогодні вона буде ловитися. Ловлю сьогодні без закорма. Не знаю, якщо чесно, чи потрібен зараз той закорм, чи ні. Зараз весною рибка прохідна, тому вирішив сьогодні ловити не закормлюючись. Зараз подивимося для інтересу. Минулого разу, після того, як рибку доставав, то зразу точка вимирала. Десь, видно, ну, і лякалася. Треба трошки меншу глибину зробити, бо дивлюся, що поплавець застарє і не пливе. Так, запуталося. Такий берег тут незручний. Приходиться тако в воді стояти. Ну, не стояти, сидіти. О. Ну, ще одна якась рибка вже була. О, знову клює. Бачите? Тільки закинув. Так, а це пліточка невеличка. Так, я поки кидаю всі відеречко. А потім більшенькі виберу, а меншенькі відпущу. Я так розумію, що плітка сьогодні буде клювати непогано. Ну, по крайній мірі, зранку вона так клює. Ну, а далі подивимося. Але бачите одразу. І це я, до речі, ж не закармлююся. І бачите, стоїть вона тут. Тут таке місце непогане, в принципі. Хтось побудував таку загату і, виходить, тут течія втримується. Ну і вона, відповідно, тут затримується.
Є. Є, ще одна. Ну, плітка якась така вся однакова. Такого середнього розміру. Але клює непогано. Ну, може це що просто ранок ще. Хоча приїхав я ще не дуже рано. Як, то приїхав просто рано, але поки сюди добрався, поки розложився. І є ще одна. І так гарно заковтує насадку. Хоча покльовки часом такі не дуже сміливі. То просто легенько смикає. Я вже навіть хотів перев'язати на меншу гачка. Але бачите, вроді заковтує нормально гачка, тому міняти не буду. Ну, поки такий темп непоганий. Бачите, все, вже весна, рибка клює. Можна вже буде пробувати на фідер. Хоча я вже разок був, ну правда не на цьому місці, на іншому. Виїжджав на фідер. Он, бачите, знову. Ну, так, кльов сьогодні як на чорних камнях. Бачите, і так само прокупнуло. Виїжджав я, друзі, на фідер. Зловив одного окунця і одного йоршика. Тоді, правда, погода така була трошки холодна. Тоді й дощик накрапав. Ну і це було трохи друге місце. Думаю, якщо сюди приїхати, то вже тут плітка брала би на фідер.
О, ця трошки більшенька. Ця вже, друзі, трошки більшенька. Бачите? Так само прокупнула. Таку вже можна і у відеречку. Хочу вам засняти покльовку саму, але камера ніяк не може сфокусуватися. Получається, течією такі хвильки несе. І камера не знає, на чому фокусуватися, чи на тих хвильках, чи на поплавцю. Але покльовки тільки кидаю, буквально там хвилина і вже клює, а то і сразу клює. Вон, бачите? Ну, ця вже маленька. Так, зараз спробую закинути на бутерброд один опариш і два мотилика. Ну, клювати, я думаю, точно буде. Але може хоч так якась крупніша клюне. Так, на опариша так само невеличка. Ну, але все рівно, бачите, вже немає різниці, яка насадка. Раз вона вже ворухнулася, вже, значить, буде клювати.
О! Непогана пліточка. Так. Пліточка непогана, але... Ні, не втікла, зловив. І як тільки поставив свіжого мотиля, потрібно постійно міняти мотилика, навіть якщо не було покльовок, він все рівно, виходить, плаває, по землі треться. Он як тільки поставив свіженько, і одразу покльовка. Але бачите, немає карася. Якось він в тому році поклював. Причому почав він тут клювати в лютому місяці. Я тоді тут ходив, спінінга кидав і побачив, як місцевий рибалка тут їх ловив. Він тоді, мабуть, штук п'ятнадцять зловив. І причому такі карасі непогані. Я навіть на наступні виходни сюди приїхав. Тоді, до речі, погода так змінилася, похолодало, сніг випав, але все рівно три штуки зловив. А в цьому році, бачите, щось не, не клює. Потрібно, мабуть, вже на наступні виходні пробувати десь їхати на якісь ставки і пробувати там вже карася ловити. Якщо буде ось така погода, водичка вже прогріється трохи, тому може вже буде починати брати. О, є ще одна. І, до речі, ця така непогана в порівнянні, яка перед цим клювала. Добавив трошки глибини, щоб грузик хоч трошки цеплявся за дно. То, виходить, зірвався вітерець і, ну, дуже швидко зносить поплавця. Він, виходить, в одному напрямку дує, куди течія пливе. Тому, друзі, коли вибираєте місце на річці, де плануєте ловити, то потрібно звертати увагу на такі нюанси. А то риболовля може бути зіпсована. О, клює. О, бачите, ще покльовує. Не так часто, але покльовує.
Ну, зараз ще поки ловити можна. Вітер ще не наскільки сильний. Але якщо подує сильніше, то прийдеться завершувати риболовлю. Ну або міняти місце. Так, друзі, буду, мабуть, збиратися додому. Як бачите, рибка покльовує, але активність все рівно не така, як була з самого ранку. Тому зараз швиденько вам покажу, що я наловив. Ну і буду їхати додому. Ось отакий, друзі, в мене сьогодні улов. Якщо чесно, то я щось думав, що сьогодні більше впіймав. Ну, все рівно непогано. Зараз декілька ось таких більших пліточок відберу, ну а інші відпущу. Е, карася, на жаль, сьогодні так і не було. Ну, сьогодні взагалі клювала тільки одна плітка, іншої риби я так і не впіймав. Але все рівно, я вважаю, що рибалка сьогодні така була інтересна.